Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Родина нардепа Розенблата, яка продала браковані безпілотники для ЗСУ, накупила нерухомості в Дубаї. Про це пишуть анонімні телеграм-канали. Так, поки українські солдати гинуть, сімейство Розенблатів вирішили вкласти гроші у нерухомість в Дубаї. Водночас уся родина нині живе в Німеччині, де має вид на проживання. Зокрема, в Дубаї Розенблатів зацікавив шикарний комплекс від компанії Damac Lagoons. І не просто комплекс, а висотка Кавалі. Весь дизайн буде виконаний цим брендом. Обрали Розенблати одразу кілька квартир, а платять за них у криптовалюті. Саме таким чином деякі нардепи наживаються на війні та ще й безсоромно живуть шикарним життям. Що важливо, раніше вже стало відомо, що компанія «Українські авіасистеми», яка на третину належить дружині колишнього нардепа Борислава Розенблата, могла в понад 2 рази завищити ціни на безпілотники «Хавк» для Міноборони, а самі літальні апарати постачати через сумнівного словацького посередника, що мав відношення до непрозорих тендерів «Енергоатому». Також Міністерство оборони заплатило фірмі Розенблата авансом 650 мільйонів гривень за дрони, які навіть не можуть злетіти. За 55 комплексів виробник до дня здачі доставив лише 4, з яких 3 не прийняли, оскільки 2 не змогли злетіти. В одного були проблеми з камерою, а на висоті 287 метрів зник зв'язок. В результаті з 55 дронів прийняли лише один після випробувань. То може час задуматися Мінобороні та іншим службам, щоб притягнути нардепа до відповідальності, чи знову на все закриють очі? Україні війна і витрачати кошти направо і наліво точно не варіант. Та ще й таким чином збагачувати політиків. Що за абсурд? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і обов'язково пишіть свої думки в коментарях.